З АТО ідуть американці, співають «Baby, don't you cry», лунає спів за небокрай, ти ж убер алес, моя мамця, жидофашистський рідний край. Дякую. Слава Україні!
Це славна Леся Горова. Вітайте її!
Подивлюся я на небо, там багато зірок, позбираю їх до себе і піду у танок.
І не треба нести мені квітку надії, бо давно вже ти увійшла в мої мрії. Всі разом!
Слава Україні! Бачите, які у вас таланти? Ви найвдячніші слухачі на світі, тому що сприймаєте від першої до останньої ноти і кожне слово, і це настільки відчувається, і віддаєте назад дуже гарну енергію, з якої потім знов народжуються пісні.
Я, чесно кажучи, собі уявляла, що це буде якась така атмосфера, там вогонь, такі всі сидять в кружку із серії такі п'ють чай і про щось спілкуються. Я була не готова до будинку культури однозначно, тобто це такий зовсім не, не той формат, до якого ми звикли. Тобто думала, що це швидше буде така якась, ну, більш приватна душевна розмова із читанням текстів, але бачите, що у нас така дуже строката програма. Тут і оперні солісти приїхали, і от мій улюблений поет Полежака, який, мені здається, оце ідеальна творчість, яка може заходити в таких ситуаціях. Він ще переживав, що щось там, що це різко, що якось це когось образить. Та ну, воно, так класно. Бо мені здається, це те, чого не вистачає, це якогось такого безтурботного сміху, бо сміх, в принципі, розслабляє якісь там речі в нас. Ну, сміх долає страх, сміх долає нудоту. Мені здається, що дуже важливо якраз таку якусь іронічну творчість нести.
Перемога буде за нами!
Бо хто край свій захищає і має в серці Бога, за тим і буде правда, і буде перемога.